Я хочу привітати вас сьогодні любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Ми всі сьогодні знову прийшли у школу Божу, і ми сьогодні будемо вчитися від Слова Божого. І сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, яка практично і привела нас до пізнання Божої правди і істини. Тема моєї проповіді буде «Божа любов для нас». Правда, можна подумати, що ще можна про це казати? Ми і так знаємо. Та я знаю, що ви знаєте. Але воно є дуже корисним кожного разу, на кожному кроці, кожного дня, щоб ми пам'ятали, чи захмарилося, чи блискає, чи гримить, чи зима, чи літо, чи у нас хороший настрій, чи атмосферний тиск високий, чи низький. Ми повинні пам'ятати, що Божа любов є незмінна кожного дня. І Бог так чітко показав це, щоб ми жодного разу з вами в цьому не засумнівалися. І давайте я хочу сказати таку річ. Ви пам'ятаєте, я вже одного разу говорила, що подивіться, дуже багато релігій існує у світі. І кожна, будемо казати, нація, кожен народ вибирає собі якогось свого, уподоблює собі якогось Бога. І в деякій мірі вони деколи бувають страшні, правда, з одним оком, з багатьма руками. І ми не раз дивимося, і для нас є практично повним безглуздям, як людина, сотворена по образу і подобі Божій, може вибрати якогось істукана і уявляти собі, що це є її Бог. Ви знаєте, аж страшно, правда? Проаналізувавши це, аж страшно. Уявляєте, які ми повинні бути вдячні Богові, що ми думаємо правильно. Що, знаєте, чому ми думаємо правильно? Тому що наша основа є істина. Істина Слова Божого. І знавши істину, стоячи на цьому фундаменті істини, ми чітко бачимо, що ті люди десь заблудилися, ті люди десь не там дивляться, вони десь не там, де вони мали би бути. І дивіться, абсолютно усі релігії світу, ті різноманітність їхня, ні в одній релігії Бог той чи інший не являється батьком тих чи інших людей. Уявляєте, яка різниця? І яке це велике чудо, що наш Господь, ну він аж ніякої не хотів мати, будемо казати, титулу для нас, як тільки батько. Уявляєте? В першу чергу батько, уже потім далі все будемо говорити. І не інакшого титулу, якого він для нас хотів, це назвати нас дітьми своїми. Ну, практично цим вже сказано все, правда? Бо діти є сонаслідники, ніхто, навіть і в ісламі ніхто не може похвалитися, що їхній творець є їхній батько, правда? І вони не можуть, їм навіть таке не може прийти в голову, що той, який створив небо і землю, що він може бути просто-напросто батьком.
Батьком люблячим, прощаючим, чекаючим, терплячим, і нас називати своїми дітьми. І давайте ми це місце зачитаємо, щоб ми переконалися, що це точно так. Перше послання Івана, 3 розділ і перший вірш. Я зачитаю, дивіться. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Світ не знає. Світ нас не знає, тому що він його не впізнав. Ви розумієте, дивіться, яка зараз полеміка йде в світі. І всі довкола говорять, Україна християнська країна. І той, хто не читав Біблії, ви розумієте, він собі уявляє, на превеликий жаль, що ці всі толпи, 90 практично процентів населення України, що це все є християнство. Дивлячись прямо, можна сказати, на всі атрибути релігійні. І ви подивіться, абсолютно інакше думає наш Господь. Ви бачите, що він каже? Що каже, і така велика Божа любов, що дав він нам називатися його дітьми. Так, це точно так. Не кожен той, хто перейшов перехресток, є дитиною Божою. Тому що чітко Слово Боже каже, що не кожен, говорящий мені Господи, Господи, війде в Царство Боже. Тобто ви розумієте, що є категорія людей, які справді шукають Бога, які люблять Бога, але які на сьогоднішній день ще не стали дітьми Божими. І яка це велика привілегія є нам, наша, улюблені, що ми до закладин світу побачив Бог наше серце. І написано вибрав, оправдав, спас, очистив, освятив та ще й сказав, а тепер ви улюблені діточки мої. Уявляєте, яку ми маємо привілегію? Ви розумієте, що для чого вам це треба говорити? Тому що ми, як я казала недавно, дуже часто християнин має оцю низьку самооцінку. Ви знаєте, може споглядати на зовнішні фактори свого тіла, може споглядати на якісь внутрішні недостатки, про які він знає, і думати, ну невже я можу бути дитиною Божою? І ви знаєте, і може себе бачити ким угодно, навіть якщо вже народ ізраїльський, уявляєте, я вже казала це недавно, народ ізраїльський іде під хмарою, іде зі стовбом, тут зі скелі дає воду, Бог дає воду зі скелі, тут падає м'ясо з неба, манна з неба, що захотіли, то мали. І після цього всього сказали, ми кукарачі, ми як ті таргани, ми як саранча. Уявляєте, як це страшно? Це є точнісінько приклад, як на сьогоднішній день церква Може бути засмучена за якихось сміхотворних факторів, за якихось сміхотворних подій. Ви розумієте, забувши, що все вже звершилося. Ніхто цього титула і статусу у нас забрати не може, як тільки не ми самі можемо його власними руками зруйнувати. Але дивіться, що я хотіла сказати. Не дивлячись на те, що людина помильна, що людина помиляється кожен день, і помильні християни, нігде Бог не сказав: із сьогоднішнього дня я вже не являюся твоїм батьком, і з сьогоднішнього дня ти не являєшся мені дитиною. Такого нема. Ми навіть маємо наших дітей. Хіба наші діти не помильні? Хіба наші діти нас не засмучують? І хіба вони вже не будуть нас засмучувати? Будуть такі моменти. Я не кажу, що я хочу, аби такі моменти були, але це є процес росту, процес пізнання життя, пізнання Бога в їхньому житті. І, естественно, вони, споглядаючи на своє тіло, кожна дитина починає думати: я вже велика, але практики в неї немає. Але після всяких помилок, всяких небилиць, всякого непотребу, що можуть тільки зробити наші діти, ми ж не станемо і не скажемо: ти є мені більше не дочка, правда? Це ж бред. Навіть якщо так може сказати в серцях якась людина, я не кажу за нас, розумієте, то все одно її слова нічого не міняють, все одно вона є генетично, біологічна мама тої дитини, і в них є все однакове, і вони, як кажеться, тіло від тіла, кров від крові, кість від кості, розумієте, є одне. Тобто, що хотіла сказати? Що не дивлячись на ці помилки, які ми робимо, Бог чітко сказав, що Божа любов, якій немає розуміння. Ми люди, ми обмежені в наших тілах. Ви знаєте, ми розуміємо, що Бог нас полюбив. Ми можемо оцінити ту Божу любов до нас. Але ми ніяк не можемо зрозуміти, що Він може любити і грішника, і праведника. Я не говорю гріх. Я кажу грішника і праведника. Тому що таке розуміння має людина. Ми кого любимо? Ну, зазвичай любимо того, хто нас любить. Ви розумієте? Ми на що відповідаємо? На любов, яка приходить до нас. І якщо сказати так дуже сильно, знаєте, битися в груди і казати: я люблю всіх ворогів підряд дуже-дуже-дуже сильно, то я не думаю, що хтось має відвагу таке сказати, тому що ми вчимося, ми в процесі вчення, навчання, як любити. І подивіться, Бог, Він не сказав, що це буде неможливо, тому що Він вже в другій заповіді сказав, пам'ятаєте, возлюби свого ближнього. Як? Боже, та невже це можливо? Як самого себе. І тобто, роздумуючи над цими місцями Писання, бачити Бога, ви розумієте? Що Він требує від нас? А Він каже, будьте такі, як я. Уявляєте? Значить, якщо Він так сильно полюбив нас з вами і назвав нас улюблені дітьми своїми, Требує нам, щоби ми були сповнені любові, але не тільки мені, і це мені, і це теж мені, щоби ми передавали цю любов іншим, щоби ми були тим каналом, щоби ми несли цю любов для цього світу, для тих людей, які ще просто-напросто у списках релігійних людей. Ви розумієте, може вже хтось є у списках тих, які дуже-дуже-дуже сильно шукають Господа, але поки що ще вони не перейшли у цей статус дітей Божих. То наше завдання нести цю любов, показувати їм Бога любові такого, якого немає ні одна релігія на землі. Дивимося далі. Дивіться, <clears throat> як ми зазвичай поводимося з тим, хто нас травмує, правда? Я вже не кажу про те, що ми вже зараз кинемося йому на шию. Ми, звичайно, можемо сказати, я тобі прощаю, я тобі вибачаю, але все ж таки признаємося самі собі. Я не кажу, що ми вмить перестаємо його не любити і там будемо казати, приховувати свої якісь негативні почуття, але ми робимо дистанцію. Ви праві? Я не кажу, що ми будуємо високі паркани між тою людиною. Ми витримуємо певну паузу, ми витримуємо певну дистанцію. Ми так роздумуємо, ну нехай вона попробує, як це їй буде без мене. Нехай вона попробує, як їй буде, нехай вона, по крайній мірі, пожне то, що вона посіяла. І давайте ми подивимося, як поступає в такому випадку наш Господь. І все ж таки дивіться, як добре, що Господь сказав, будьте такі, як я. І слава Богу, що Він не такий, як ми. Правда? Ура! Що Він не такий, як ми. Тому що наше пізнання Бога, наше стремління – це процес росту, уподоблення Йому самому. І давайте, ви знаєте, ми хочемо, давайте ми глянемо, згадаємо, я трошечки хочу зачитати ще Лука 15 розділ. Це є дуже-дуже відомий нам розділ, бо він якраз розказує про блудного сина. І я хочу трошечки, щоб ми, прочитавши, відсвіжили це розуміння і це знання. Написано, що, дивіться, секундочку, 15:11. Що написано, що у чоловіка одного було два сини. І молодший із них сказав батькові: «Дай мені, батьку, належну частину маєтку». І той поділив поміж ними маєток. Дивіться, Ви знаєте, ми коли зачитували цю притчу і багато раз говорили, ми якнайменше зупинялися на цьому вірші. Ми зразу читали далі, бо нас цікавила подія. Вона нас не дуже тішила, але ми далі. Тобто ми фокусували своє бачення, а що ж він далі витворив. Ми зупинимося на цьому вірші. Дивіться, пише, що він. І той поділив поміж ними маєток. Ви бачите, що той другий син, який нікуди не йшов, який нікуди не збирався йти, який не збирався протринькати всі гроші, що він? Він отримав свою частину. Ви бачите, коли? Рівно в той самий час, коли отримав її молодший. І дивіться, не є написано, що старший син просив, і мені дай. Є чітко написано, що прийшов молодший і сказав татові, дай мені мою пайку. І що бере батько? Логічно, так якби і зробили ми. Ну, якщо ми маємо якусь велику купу маєтку і багатства, то ми ж не вхопимо що-небудь, отак, ну на тобі, цього тобі стане. Ні, батько був люблячий і справедливий, і він добре знав, що він має благословити обидвох одинаково. І для того, щоб дати молодшому його частину, він логічно мав розділити той маєток на половині. Це не сталося за півсекунди, розумієте? Він розділив то, що була частина молодшого, і написано, що він поділив між ними. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подався до далекого краю і розтратив маєток свій там, живучи марнотно. Дивіться, ми, християни, ми можемо розуміти, так, треба любити того, хто добрий, чемний і хороший. І дуже часто ми дивуємося, ну чому все ж таки ці люди, які ми бачимо, дуже далеко є від Господа, дивишся, і сонечко на їхній город світить, і дощик вчасно падає, правда? І ми садимо на нашому городі картопельку, а вони на своєму городі можуть коноплю садити, ви розумієте? І паде дощик як на нашу картоплю, так будемо казати, і на їхні всякі гріховні заміри. І чому можна подумати, Господи, ну чому ж ти все ж таки не зробиш там пустиню на тім городі, де там росте якесь зілля? Або чому ти якимось чином не поступиш справедливо? Знаєте, якщо ми так тільки починаємо думати, ми логічно починаємо думати, що Бог якось поступає несправедливо. А ви знаєте, що я хочу вам сказати? Як ви думаєте, хіба цей батько, в якого попросив син, дай мені мою частину, як ви думаєте, чи не догадувався батько, для чого йому ця частина? Та я впевнена, що знав. Невже ви думаєте, що батько точно бачив, що от зараз я йому дам частину, він піде тут рядишком і збудує собі двоповерхову хату, збудує собі сім'ю і буде дуже гарним прикладом для всіх сусідів? Ні. Ви знаєте, батько точно знав, і ми можемо запитатися, на що він дав?
А тому, що Він любить. А тому, що Він дає право вибору. А ми хіба не знаємо, що наші діти можуть деколи щось встругати? І деколи, я не кажу за наших дітей, я кажу взагалі за батьків. І дуже часто буває, що дитина може просити, і велика дитина, і мала, і більша, і менша, і середня, може просити у батьків якихось фінансів і казати, що мені дуже сильно треба то-то і то-то. І потратити його абсолютно на ті речі, на які би близько ніколи в житті батько чи мати не сказали: «Трать на це». Ви розумієте? Але чому? Ми, коли є люди, ми не є Бог, ми не знаємо, на що потратить. Ми все ж таки хочемо вірити в те, що вона використає ці гроші правильно. І подивіться, Бог, який знає, на що вони підуть, ви знаєте, Він все одно дає людині, тому що Він дає людині шанс вибору. І так само, як ми знаємо, що ми маємо в хаті ніж, яким ми ріжемо хліб, яким ми користуємося на кухні, але є хтось інший, який бере цей ніж і використовує абсолютно по іншому призначенню. Тобто я хочу, щоб ми з вами збагнули, яка велика Божа любов, як Бог чекає, довго терпить, благословляє кожну людину на землі і дає їй шанс, щоб вона могла навернутися. І дивіться, я хочу сказати про цього дальше блудного сина. І коли він вже пішов, ви пам'ятаєте, що він такий щасливий, він ніс купа грошей з собою, і він аж не знав, куди їх встромити. Розумієте? Але все під небом має початок і все має кінець. І подивіться, пам'ятаймо цей момент, коли кишеньки його спорожніли. І я думаю, що він вже заздалегідь бачив, ви розумієте, що кишеньки його порожніють, але навіть тоді він не схаменувся, він ще тоді не отямився, він ще тоді не сказав: «Ні, а з цим я щось маю правильно зробити». Ви розумієте, яка ситуація? Що дуже часто, дуже часто людині, як то кажуть, уже, як то кажуть, не хоче однієї гулі, дві. Вона мусить впасти, вона хоче впасти, не тільки там написано слово, а коли він опам'ятався, а коли він опам'ятався, то згадав батька. Значить, він навіть не пам'ятав за цей весь період свого улюбленого батька. І я не вірю, що ті гроші, які він взяв, з яким маєтком він пішов туди, що вони могли зробити його щасливішим, чим він був у хаті свого батька. Ви розумієте? І подивимося на того другого сина, який він сказав: «А я скільки біля тебе, я скільки біля тебе, я помагаю, я все тобі роблю, а ти мені не дав нічого». Ви пам'ятаєте, я прочитала тільки недавно. І розділив він між ними маєток.
Дивимося на таку ситуацію. Маючи все, він абсолютно нічим не скористався. Мало того, він ще й сказав батькові: а ти мені нічого не дав. І є сьогодні багато людей, які вже знаходяться в церкві. І ви знаєте, вони не користуються тими благами Божими. Бо вони можуть сказати: добре, що ти тому дав здоров'я, а мені ти його не дав. То добре, що той має великі доходи, має великі достатки, а в мене цього нема. І подивіться, що сказав батько: сину мій, все, що є моє, є твоє. Уявляєте, що немає такого, щоби Бог давав зі своєї скарбниці для дитини своєї, а там зменшувалося, або він сказав: ладно, сьогодні дам тобі чужу порцію. Такого нема. Ви розумієте, у Бога, люблячого батька нашого, є для нас на кожен день, є для нас на всі случаї житті. І давайте, щоб ми не впадали в дві крайності, щоб ми не пішли і не розтринькали, десь у болоті проваляли оті всі, як то казати, наші наслідство в Христі Ісусі. Щоб ми десь, поводячи себе на вулиці разом з невіруючими, не вели себе так, щоб ніхто навіть і не запідозрив, що ми є діти Божі. Ми повинні показувати Отця нашого, ми повинні показувати любов Божу, ми повинні нести її, тому що ми маємо це наслідство. І щоб ми не були такими, як той чемний, послушний, але той, який нарікав, той, який був незадоволений. І можемо собі уявити, що він, це ж пройшов довгий час. Коли він сказав батькові своєму, значить він ходив у якомусь, будемо казати, непрощенні до батька, у якійсь злобі, у якомусь, напевне, в нього було тисячу знаків питання, он той пішов. І ви подивіться, ви пам'ятаєте той момент, яка велика Божа любов, я уявляю собі, яким, мало того, що цей старший син був стравмований цей весь період, бо той там ходить, розумієте, протринькує все, що дав, може, де хтось і приходив і казав, а я його там бачив, а він там веде дуже розгульний спосіб життя, а цей поті лиця десь там на полі сапав. І він, напевне, роздумував про це, чому мій батько такий несправедливий, а чому? І уявляєте собі цю картину, що повертається блудний син, і, напевне, цей старший брат уже спланував, як це має зараз реагувати батько. Логічно. Як добре, що Бог на нас не подібний, правда? Як пам'ятаєте, я вже казала, якби того сина молодшого зустрів його син старший на порозі, яка би була картина? Ну, така картина. Якщо б це було без слів, то це була би така картина. А якщо б його зустріли слуги батька, бо там були слуги, уявляєте, це ж був багатий чоловік, там були наймані робочі слуги, щоб вони б теж сказали: ганьбище, що ти сюди прийшов, як тобі не стидно показатися батькові? І написано, що батько стояв і чекав його. Боже, яка велика Божа любов. Ну, насправді, знаєте, як каже апостол Павло, просто вірте, не мудрствуйте в головах своїх, тому що ми не можемо це збагнути.
Ми поки що не можемо це збагнути. А написано, а батько що робив? Стояв і виглядав і не втрачав надії. І коли побачив свого сина, якого? Смердючого. Точнісінько, тому що він де був? Він був разом з свинями. Неможливо свиню погодувати один раз і не набратися від неї цього запаху. А якщо він жив разом з свинями, можемо собі уявити, який він мав запах, який він був грязний, який він був нерозчесаний, він точно був голодний. Характеристика вся на ліцо. І написано, що побіг до нього батько. І що зробив? Ви пам'ятаєте, обняв, поцілував, сказав срочно і немедленно принести новий одяг. І персня йому дав. І уявляємо собі квадратові очі того другого сина. Ах так, мало того, що ти мені нічого не дав, так мало того, ти мене так принизив. А батько каже, сину мій, все, що є моє, є твоє. Давайте ми будемо користуватися тим всім, що має Бог для нас. Давайте ми будемо мати це все, бо воно точно у нас є. Ми просто будемо витягувати це, брати, тому що геть ніяк Бог не зацікавлений, щоб воно лежало десь там у нас, лежало десь там в шкафу, а потім ми би казали, ну ладно, там хтось користується через дорогу, тому що ти йому точно дав, а моє, може, або поломане, або не здали. Давайте ми прославимо нашого Господа нашими вчинками, нашими діями, нашими словами, нашим усім тілом, духом, душею і нашим тілом для слави нашого Господа. І нехай, як пише в Слові Божому, нехай тіло наше славить Господа, нехай кожна клітинка наша славить Господа, нехай ніяка, ніяка хвороба не затримується в нашому тілі, нехай ніяка, ніяка гнила думка не затримується в нашому розумі, в наших емоціях, а чому мені менше, а чому йому більше. Розумієте, тому що він сказав нам, дітям своїм, усе, що я маю, діти, все, що я маю, все, що є моє, то є ваше. Нехай нас усіх благословить Господь.